Добрий день всім! Вас вітає Київський медичний університет. Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Сьогодні ми спілкуємося з учасницею програми KMU Selection. Майбутнє медицини починається з тебе. Це особлива програма Київського медичного університету, яка дозволяє нам ще до вступу обрати майбутніх студентів з різних куточків України. Тих, для кого медицина – це не лише виклик, оскільки ми всі знаємо, що це дуже важка спеціальність, але покликання і шлях. Ми шукаємо і формуємо команду мотивованих українців ще на самому старті, ще навіть до подачі документів. Для нашого університету дуже важливо відбирати найталановитіших абітурієнтів, адже Київський медичний університет посідає провідні позиції в всеукраїнських та міжнародних рейтингах. Ми зрозуміли, що нам недостатньо лише літнього періоду, саме вступної кампанії, для того, щоб якісно відібрати кандидатів. Крім того, ми щороку отримуємо велику кількість звернень від майбутніх студентів, які хочуть якомога раніше бути впевненими, що зможуть навчатися саме в нашому університеті. Саме тому ми створили KMU Selection, щоб надати найкращим абітурієнтам можливість ще до основної вступної кампанії стати частиною нашої спільноти. І сьогодні з нами на зв'язку пані Юлія. Це перша учасниця цієї програми. Юлія, привіт!
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, трошки про себе, звідки ти, як вирішила обрати цей складний шлях опанування медичної професії і що тебе привело, що тебе наштовхнуло на цю думку?
Я з Києва, мені 19 років. Я вже закінчила медичний коледж, здобувши освіту медичної сестри. Наразі я навчаюся в Словацькому університеті на факультеті біохімія. Лікарем я вирішила стати ще у 8 років, коли випадково переплутала кабінети в Київському будинку дітей та юнацтва і замість курсів візажу потрапила на курси юного медика. З тих пір незмінно я йду до своєї мети.
Скажи, будь ласка, а як ти вирішила саме стати учасником нашої програми KMU Selection? Звідки ти дізналася про це? І що тебе наштовхнуло на цю думку? Може, батьки порадили, може, від друзів дізналася?
Я подалась на цю програму, тому що вже визначилась з університетом, познайомилась з викладачами, подивилася на інфраструктуру і зрозуміла, що саме тут хочу навчатися. Мені було дуже важливо мати впевненість, що я стану частиною цього закладу. Також програма надає можливість отримати знижку на навчання, і в дуже складній економічній ситуації наразі це було для мене дуже важливою ланкою. Тому це був мій пріоритет і важливий шанс на навчання.
Дякую. Нам дуже приємно чути, що ти вже задовго до вступу, оскільки ти ж стала учасником цієї програми, якщо я не помиляюсь, ще в січні, да? Чи в лютому, чи в січні. Тобто це задовго, задовго до вступної кампанії.
Так.
Нам, звісно, приємно чути, що людина ще задовго до вступної кампанії вже визначилася зі своїми пріоритетами. І взагалі хочу відмітити, що ми дуже часто отримуємо в нашій соціальній мережі, до нашої вступної комісії, отримуємо запити навіть за рік, за два від батьків, від майбутніх студентів, абітурієнтів, а що нам треба зробити, щоб потрапити до Київського медичного університету. І саме ця програма саме спрямована на це. Скажи, будь ласка, як проходив відбір, що запам'яталося найбільше і що для тебе було з однієї сторони цікаве, а з іншого боку, може, щось було для тебе неочікуване під час проходження цієї програми, під час проходження етапів?
Відбір проходив так. Спочатку я пройшла тест, який мені надіслали на електронну пошту, і потім мене запросили вже на саму співбесіду. Найбільше мені запам'яталося те, що співбесіда пройшла максимально комфортно. На ній я зрозуміла, що точно не помилилася, обравши саме цей університет. Відчула те, що я нарешті знайшла місце, де є буквально все для того, щоб здобути медичну освіту і дійти до своєї мети. Відчула, що це місце наповнене підтримкою, зацікавленістю, щоб допомогти студентам стати лікарями. Із неочікуваного мене саме здивував індивідуальний підхід до кожного студента. Ця програма дає можливість розкритися як особистість і отримати ще більшу мотивацію, колосальну підтримку від викладачів, від співробітників університету.
Дякуємо, що дуже це відмітила. Я думаю, що нашій команді Київського медичного університету буде приємно почути такі гарні теплі слова, що абітурієнти, майбутні студенти так лояльно і так прихильно відгукуються про те, що в нас така гарна команда. Ми дійсно працюємо над тим, щоб не тільки у нас навчалися найкращі, найобдарованіші, найталановитіші студенти, такі як ти, а щоб наша команда теж формувалася з наймотивованіших співробітників, викладачів, і ми дійсно прагнемо формувати таку сучасну та прогресивну команду. Дякую тобі за ці слова. Підскажи, будь ласка, чи змінився, можливо, твій погляд на себе, взагалі на медицину? Може, ти відкрила протягом тестування, може, ти відкрила в собі якісь нові якості, які тобі дали ще більше мотивованості і ще більше впевненості, що ти на правильному шляху що ти правильно обрала медицину, тому що, ще раз хочу сказати, наголосити, і це всі знають, що медицина – це одна з найскладніших професій взагалі на світі, яка потребує не тільки довгих років навчання, але, що найголовніше, потребує потім довгих років постійного підвищення рівня своєї кваліфікації. Чи готова ти на це і які якості протягом тестування ти для себе додаткові, можливо, відкрила, а можливо, просто ще раз впевнилася в своєму виборі?
KMU Selection дало мені не тільки впевненість, неймовірну мотивацію та розуміння, що я точно зробила правильний вибір майбутньої професії, а ще те, чого мені не вистачало в інших медичних університетах, це відчуття того, що я нарешті там, де потрібно, серед людей, які зацікавлені ділитися досвідом, місце, де я можу розвиватися, в першу чергу як особистість, як спеціаліст, як лікар майбутній. А з приводу зміни поглядів на медицину, я зрозуміла, що бачу майбутнє медицини світлим та наповненим дійсно крутими спеціалістами через призму такого проекту. Він мені дав велику надію на медицину.
Дякую тобі ще за такі слова. Ми дійсно прагнемо в Київському медичному університеті, ми себе позиціонуємо як прогресивний заклад вищої медичної освіти не тільки в Україні, але й в Європі. Ось, і дуже цікаво, що ти сьогодні неодноразово говорила про зміни, очікування на позитивні зміни, на прогресивні зміни, да, на зміни найкраще. І ми дійсно формуємо нашу команду, як я вже говорила, і викладачів, і адміністративного складу, і нашу команду студентів, так, тому що ми такі командні ігроки, ми вважаємо, що лише в команді ми можемо досягнути найбільшого і найкращих результатів. І ми дійсно працюємо над змінами найкраще, над змінами в освітньому процесі, над змінами в підході до відбору абітурієнтів. І оця програма KMU Selection якраз показує це, і взагалі над змінами нашого майбутнього. Адже, звісно, що від здоров'я нації залежить майбутнє всієї країни. Це ні для кого не секрет. Дякую тобі. Скажи, будь ласка, дві-три твої поради для тих, хто от нас буде дивитися, а це абітурієнти, майбутні студенти, що б ти їм порадила, може хтось ще вагається, чи брати участь в цій програмі, чи не брати, чи взагалі може ще розглядає якісь інші варіанти інших закладів вищої освіти. Які твої дві-три отакі чіткі поради для цих людей?
Я раджу не вагатися, просто спробувати. Це дасть розуміння, чи воно потрібне саме вам. Але якщо ви дійсно вирішили зв'язати своє життя з медициною, то ця програма стане надійною опорою. Це буде колосальна мотивація, ви будете знаходитися в команді зацікавлених студентів, тобто знайдете своїх однодумців і будете разом змінювати медицину, тому що зміни починаються саме з нас, саме з себе починаємо ми.
медицину.
Так, дійсно, майбутнє, як називається наша програма, да, KMU Selection, майбутнє медицини починається з тебе, і зміни починаються саме з нас. Маючи такий потужний бекграунд медичної освіти, взагалі дуже на класному рівні медичної освіти в Україні, маючи такий класний бекграунд, і Київський медичний університет вже працює в Україні понад 32 роки, і звісно, що наші випускники працюють по всьому світові. Я думаю, що ці зміни на краще вони провадять в своїх країнах, куди вони повернулися після навчання в нашому університеті, тому що у нас навчається дуже багато іноземців, і це теж для нас гарний показник того, що ми є відомою інституцією освітньою не лише в Україні, а й поза її межами. Дуже тобі дякуємо за такі теплі слова, як ти сказала, що ти бачиш майбутнє медицини світлим, і завдяки таким класним, мотивованим, таким відкритим абітурієнтам, майбутнім студентам, як ти, ми теж впевнені, що майбутнє України буде таким ж прекрасним, таким чарівним, як ти. Дуже тобі дякуємо за твій приділений час і чекаємо на тебе в команді Київського медичного університету. Удачі тобі!
Дякую, до побачення.
До побачення!